Кутовий, який виконує Дворовенко. І м'яч таки опиняється в цьому епізоді у воротах франківської команди. Зараз ми побачимо, хто відзначився у нас забитим м'ячем. Данило Книж, здається, саме він. Ну і святкують народження дитини зараз Романов. Романов виконує навісну передачу. Француз зрівнює рахунок на 43-й хвилині. Василь Француз. І подивіться на ці щирі емоції франківського віце-капітана, який сьогодні виконує і функції власне капітана. І дуже правильно зараз робить Василь Француз. Підкликає він всіх своїх партнерів до себе. І дійсно дуже символічно, що саме капітан, саме гравець із капітанською п'ятого номера франківського клубу Шинкаренко вкидає на Барчука. Барчук повертає йому. Навісна передача. М'яч таки опиняється в ногах Сьомки. Удар по воротах! 2-1 на 66-й хвилині матчу. Артем Сьомка, сьомий номер франківців, виводить свою команду вперед. Після чергової атаки Прикарпаття, після масованої атаки, якщо можна так сказати, ну і навіть молодий Андрій Бобинець, кіпер франківського клубу, прибіг сюди привітати своїх партнерів по команді. Давайте ще раз подивимося, як розвивалася ця атака. По-перше, це була навісна передача, звичайно ж, на Хому. І це, можливо, одна із останніх нагод у Бузової для того, щоб зрівняти рахунок в сьогоднішньому матчі. Удар по воротах, і м'яч таки опиняється в сітці. На 90-й хвилині зустрічі рятує свою команду від поразки Кирило Прокопчук. Ну і поспішають футболісти Прикарпаття. Грає у бойову нічию із командою Нива із Бузової.